Тепер йому назавжди 27. Криворіжці попрощалися зі своїм захисником Андрієм Чепелєвим на псевдо Чіп.
Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Пам'ятаємо! Помстимося! Пам'ятаємо! Помстимося! Пам'ятаємо! Помстимося! Чіп! Строю! Чіп! Строю! Чіп! Строю!
З перших днів повномасштабного вторгнення Андрій вступив до лав ЗСУ і 129-ї окремої бригади тероборони. Він брав участь у визволенні Херсонщини, воював на Донеччині та Сумщині, пройшов і Курську операцію. Пізніше після навчання отримав фах розвідника, готувався стати командиром відділення.
Найближче коло мого оточення — це, типу, люди для мене найкомфортніші, тому я навіть не можу якось по-іншому описати. Це просто люди, з якими я був собою. І Андрій був одним із них. У перші 2 роки ми були разом в одній бригаді, потім трохи наші дороги розійшлись. Я перевівся в іншу бригаду, Андрій залишився в тій самій, і після вже у нього там були також переводи, ну, в іншу частину. Він пройшов курси ВОС 106 на розвідника і мав бути командиром відділення, розвідвідділення.
У день загибелі він не мав вирушати на бойове завдання, але, як завжди, не залишив побратимів у скрутну хвилину. Колона військових потрапила у ворожу засідку. Андрій ціною власного життя врятував 19-річного бійця, прикривши його собою. Із 7 воїнів у машині четверо загинули, у тому числі й Чіп. Троє зазнали важких поранень.
Коли я їх побачив, їм було 20, 21 рік, 22 роки, 23 Андрію. Для мене це було, і люди не були на строковій службі. І коли вони відчайдушно 24 лютого разом з усіма чоловіками країни пішли і зразу стали на оборону країни, ну для мене, я їх, ну вони в мене на першому місці. Потім вони в мене віддушина, розумієте? Я настільки був з ним близький, їх було 4 чоловіка малих, і ми разом були. І Андрій для мене, ну, у нас майже різниця 18 років, це покоління. І так як ми подкалували один одного, так як я з ним пройшов Херсонський напрямок, я пліч-опліч був з ним в окопах на Донеччині.
Андрій нагороджений медаллю за оборону України та поданий до державної нагороди за мужність посмертно. Також під час прощання батькам загиблого передали відзнаку за заслуги перед містом третього ступеня та нагрудний знак пошани Саксаганського району міста Кривого Рогу. Слава навіки герою. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.